Про Майкла ДЖЕКСОНА знімають байопік. Легендарний Янгол Кендіс Свейнпол у новій рекламній кампанії RHODE Хейлі Бібер. Поговоримо про Генрі Кавілла і його кохану Наталі Віскузо. Софі Тернер відкликала позов проти колишнього чоловіка Джо Джонаса про викрадення дітей. Перрі Хайнс Уайт із серіалу «Венздей» почав з'являтися після скандалу із домаганнями. Поговоримо про нові тренди, з'явилася нова естетика mob wife. І поговоримо про титанову посмішку КАНЬЄ і що зробила за прикладом батька Норт Вест. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Дякую, що ви долучилися. Якщо відео буде для вас цікавим, буду вдячна вам за лайк, коментар, підписку і взагалі за будь-яке добре слово. Це для мене дуже важливо, це мене надихає і допомагає моєму каналові розвиватися. Ну що ж, поїхали! Хейлі Бібер, генійка маркетингу, знову робить щось дуже гарне і знову робить щось дуже естетично привабливе, те, що захочуть абсолютно всі. Як минулого року вона зробила бестселер своїм бальзамом для губ чи блиском для губ, то цього разу Хейлі Бібер долучила легендарного янгола Кендіс Свейнпол із Victoria's Secret у своїй новій кампанії RHODE. Новий продукт RHODE – це очищуючий бальзам, який при контакті зі шкірою і водою перетворюється на пишну піну, змиває забруднення, змиває макіяж, SPF і з першого разу. У складі продукту ензим ананасу, екстракт зеленого чаю, поліглутамінова та гіалуронова кислоти і гліцерин. І цими фотографіями разом із Кендіс Хейлі Бібер тизерить свій новий засіб. Судячи із оглядів багатьох блогерів на цей продукт, все-таки Хейлі Бібер вміє робити засоби для шкіри, вона сама за нею слідкує і з точки зору маркетингу, ну вміє Хейлі Бібер продавати. Про Майкла ДЖЕКСОНА знімають байопік. У мережі X у офіційному обліковому записі Майкла ДЖЕКСОНА з'явився пост, з'явився перший кадр байопіка. У ролі Майкла ДЖЕКСОНА буде зніматися його 27-річний племінник Джафар Джексон, син Джермейна Джексона, одного із Jackson's Five. Джафар співає і танцює з 12 років. Виробництво стрічки розпочалося 22 січня. Продюсер фільму Грем Кінг, «Богемська рапсодія». Сценарій довірили Джону Логану, 007 «Спектр», Суїні Тодд, Демон Перукар із Фліт-стріт. Режисером стрічки є Антуан Фукуа, Великий зрівняльник, Чудова сімка. За продакшн відповідає Lionsgate і за прокат Universal. Байопік про світову легенду має вийти в світ 18 квітня 2025 року. У інтерв'ю EW Фукуа говорить про Джафара так: Це неймовірно, наскільки він схожий на Майкла. Звучить як він, танцює як він, співає. І останні слова про байопік про Майкла ДЖЕКСОНА. Насторожує, що серед продюсерів байопіку є розпорядники майна Майкла ДЖЕКСОНА Джон Бранка і Джон Маклейн. Variety вважають, що саме цей фактор може вплинути на те, яким чином будуть висвітлюватися звинувачення у сексуальному насильстві, які висловлювалися на адресу Майкла ДЖЕКСОНА. Майкл Джексон завжди заперечував ці звинувачення. Я нагадаю, що у 2003 році відбувся суд, який визнав музиканта невинним у розбещенні дітей. Чи хотіли б ви подивитися байопік про Майкла ДЖЕКСОНА? Каньє Вест вже не знає, чим би ще таким здивувати, цього разу посмішкою. Репер замінив зуби на титанові. Вартість такої титанової посмішки становить всього-навсього 850 тисяч доларів. Можна купити, наприклад, будинок десь на прекрасних далеких островах на цю суму. Ну, але Каньє вирішив використати ці фінанси саме у такому напрямку. Сам Каньє Вест дуже доречно порівняв себе із персонажем Щелепи із фільмів про Джеймса Бонда. Раніше у Каньє Веста була штучною лише нижня частина щелепи, її замінили протезом після аварії, але, вочевидь, тепер у Є взагалі не залишилося натуральних зубів. Я дуже сподіваюся, що це просто якась його забаганка, а не реальні проблеми із зубами, тому що всі, хто лікував зуби, знають, яка це біль. Каньє вже вигуляв нову посмішку. Виглядає цей винахід абсолютно безумно. А ще, виявляється, Каньє Вест, начебто, за даними TMZ, записав 40-хвилинне відео зі своїми вибаченнями за антисемітські висказування. Тут треба ще згадати його пост в Інстаграм із вибаченнями, і є здогадки, що, можливо, цей пост писав не Каньє Вест, а це все було згенеровано штучним інтелектом. Кажуть, що це відео Каньє Вест має намір випустити до виходу альбому Vultures, і Б'янка Цензорі, як завжди, поряд. І донька Каньє Веста, Норт Вест, надихнувшись новими діями свого батька, вирішила встановити собі діамантові грілзи. Що думаєте з цього приводу? І чи треба воно взагалі такій маленькій дівчинці? Генрі Кавілл зараз у Сеулі разом зі своєю дівчиною Наталі Віскузо. Хочу декілька слів розказати про Наталі і про Генрі Кавілла. Ми цю тему не зачіпали. Наталі – керівник кінокомпанії Legendary Entertainment у Лос-Анджелесі. Батько Наталі – це Майкл Віскузо. Він володів у свій час популярним нічним клубом у Лос-Анджелесі. І можна сказати, що саме батько посприяв тому, аби його донька була пов'язана із кінематографом і з'явилася на екрані. І хоча дівчина не стала актрисою, її робота нерозривно пов'язана із світом кіно.
в плані адміністрування. Генрі Кавілл та Наталі Віскузо повідомили про те, що вони знаходяться у відносинах, опублікувавши на сторінці Генрі Кавілла світлину, там, де вони грають у шахи. Це я виглядаю вельми впевнено незадовго до того, як моя прекрасна кохана Наталі знищить мене у шахах. Фанати Генрі Кавілла не могли пробачити Наталі те, що Генрі вже не холостяк. Вони не могли змиритися з таким поворотом подій, вони почали штурмувати і навіть ображати Наталі у коментарях. І тоді Генрі Кавілл попросив зменшити тиск на їхню пару і написав так: «Я щасливий у коханні і в житті. Я був би надзвичайно вдячний, якби ви були щасливі зі мною. Якщо ви не можете змусити себе бути щасливими зі мною, то принаймні постарайтеся пишатися собою і бути кращою версією себе». Друзі, як вам візуально пара Наталі і Генрі Кавілла? Мені дуже жаль, що він не зніметься у наступному сезоні «Відьмака». Дуже його любила саме там. Але у Генрі зараз інші кар'єрні амбіції, тому будемо чекати від нього нових робіт. Можливо, ви пам'ятаєте актора, який зіграв Ксав'є у першому сезоні «Венздей». Так ось, майже рік Персі Хайнс Уайт, який зіграв одну із головних ролей у першому сезоні серіалу «Венздей», був у тіні. Персі практично відмінили на тлі звинувачень у сексуальному насильстві. Декілька дівчат у січні 2023 року звинуватили Персі у зґвалтуваннях. Все розпочалося із треду користувачки під ніком Мілкевич, зараз її твіт видалено, яка написала, що актор і його друзі влаштовували вечірки, де вони накачували дівчат алкоголем і пропонували наркотики, аби зайнятися з ними інтимом. Це щось на кшталт п'яних вечірок. Пам'ятаєте цю страшну подію, яка відбулася в Україні, дуже резонансна подія. Персі і його родина, звичайно ж, вважаючи ці всі заяви є наклепом. Все було настільки серйозно, що лінію Ксав'є просто викреслили із другого сезону Wednesday. І ось Персі почав з'являтися на публіці у команді фільму My Old Ass на Санденсі. Що ви думаєте відносно цієї новини? Дайте знати у коментарях. Здається, нарешті розбірки Софі Тернер і Джо Джонаса відносно опіки над дітьми, відносно їхнього розлучення добігають до свого логічного завершення і урегульовуються. З'явилася новина про те, що Софі Тернер відкликала позов на свого колишнього Джо Джонаса про викрадення дітей після того, як обидві зірки підписали план згоди, затверджений суддею у Великобританії минулого тижня. Джо і Софі домовилися, що позов буде закритий без упередженості, без гонорарів адвокатів, витрат і виплат, присуджених будь-якій стороні. 11 січня Джо Джонас і Софі Тернер затвердили батьківську угоду. Це вони все зробили у Великобританії, у присутності адвокатів, в присутності судді.
Згідно з батьківською угодою, їхні донечки будуть проводити по декілька тижнів із кожним із батьків. Я дуже рада, що весь цей хаос між Джо і Софі закінчився дуже швидко. Мабуть, заради дітей вони вирішили домовитися, піти на зустріч один одному. І взагалі, як ви знаєте, Софі Тернер зараз у відносинах із Перегріном Пірсоном, аристократом, вона сяє на всіх фотографіях, тому я сподіваюся, що от у неї взагалі все-все-все добре. Ну, а Джо Джонас уже, я думаю, що не залишиться сам, щось придумає. Все нові нові тренди з'являються. Зараз з'явилася нова естетика під назвою mob wife. Дослівно це перекладається як дружина мафіозі. Головними атрибутами цього тренду є вінтажні шуби, все, що кричить про розкіш, про багатство, багато золота, анімалістичні принти, поєднання максі-шуб з екстремальними міні, високими підборами. Цікаво, чи є така шубка у Соні Морозюк. Тренд Old Money відходь в сторону, тому що селебріті все частіше демонструють свої луки у стилі mob wife. Західний глянець відкрито говорить про те, що тиха розкіш і мінімалізм здають свої позиції. На передній план відходить буйство максималізму. Уже багато селебріті вигуляли цей тренд. Це і Хейлі Бібер, і Дуа Ліпа. Багато зірок було у Аспені також у цих шубках. Зі свіжих виходів знаменитостей можна глянути на вихід Ріти Ори. Як вам такий тренд? Чи вдягнулися ви так? Що думаєте? Ну і остання тема, але вона дуже сильно важлива. Наприкінці 2022 року Аріана ГРАНДЕ із іншими реперами зіткнулася із масовим витоком інформації. Стався витік трьох треків співачки, в той час як інші репери зіткнулися із десятками таких, наприклад, із витоком 172 треків Yung Nudy. 12 січня стало відомо, що зливач музики Аріани ГРАНДЕ, Король Боб, Ноа Майкл Урбан був заарештований за звинуваченням у шахрайстві і крадіжці особистих даних при обтяжуючих обставинах. Хоча проти короля Боба офіційно не було висунуто жодних обвинувачень у витоку музики Аріани ГРАНДЕ і Playboi Карті, перший набір звинувачень може призвести до нових звинувачень щодо короля Боба. Злочини були скоєні із кінця жовтня і до початку грудня 2022 року. Королю Бобу висунуто 8 пунктів звинувачень, починаючи із кінця 2022 року до початку 2023 року, загалом на суму 800 тисяч доларів США. Норман, король Боб, може бути ув'язнений на понад 20 років, якщо його засудять у суді за його імовірні злочини. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам, що ви були зі мною. Я сподіваюся, випуск був для вас цікавим. І останнє, прошу вас, звичайно, підтримувати наших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, допомагати і донатити у перевірені фонди. І також не забувайте, будь ласка, про пухнастиків, про наших чотирьохлапих друзів. Кожна гривня важлива, кожен донат, розголос, інформація у інстаграмі, в соціальних мережах, на локальному рівні. Чим можете, допоможіть.
Підгодовуйте, будь ласка, бездомних тваринок, особливо взимку, їм дуже-дуже важко. Я сподіваюся побачити вас у наступному відео, тому до зустрічі! Bye-bye!